Пральна машина Канді. Власниця поскаржилась на запах диму при роботі пральної машини. Спочатку подумав, що вийшов з ладу тен. Зазвичай буває, коли замикає, може з'явитися запах диму. Тен дійсно виявився несправний, так як був виток струму на корпус. Але проблема була не тільки в цьому. Помітив, що машинка почала протікати, і, як виявилося, у нас полетів підшипник. Як бачите, ремінь з'їхав, і сам шків барабаном хитається. І, як можемо бачити, посадочне розплавилося. І, скоріше за все, звідси і був запах. Отож, якщо у вас зашумів підшипник, його необхідно відразу замінити, щоб не потрапити на дороговартісний ремонт.